Нове поширення корупції в Європі почалось ще із раннього середньовіччя. Це пов'язано з ускладненням грошових відносин, збільшенням чисельності держапарату та, головне, зрощенням гілок державної влади всупереч принципам римського права. Та навіть саме поняття корупція змінило своє забарвлення, отримавши у християнській Європі значення гріха або диявольської спокуси. Як писав Тома Аквінський, корупція тепер сприймається як прояв самої сутності суспільства. Корупція стає фактичною першоосновою будь-якого відступу від закону. А яку ще першооснову людського життя середньовіччя ми знаємо? Одним із головних аспектів середньовічної корупції стає корупція церковна. Вона, зрозуміло, впливає на людське повсякдення. Але що ж було раніше – церква чи корупція? Перш ніж розпочнемо розбиратись, нагадаю про неодмінні атрибути. Підпишіться на канал, натисніть на дзвіночок, поставте вподобайку до цього відео. А мене звати Андрій Міщук, і ми продовжуємо знайомство з історією світової корупції. Культура обміну послугами та правами, що лежить в основі корупції, цілком непогано існувала у середні віки. Стосувалась вона і церковних справ. Адже ще у четвертому столітті, особливо в деяких областях Близького Сходу, виник звичай, згідно з яким єпископи отримували гроші від людей, які вступали на церковні посади у їхніх єпархіях. Це була форма передачі божественної благодаті, адже щось можна отримати лише в обмін на інше. Ця процедура отримала назву Симонія, а термін відсилає нас до біблійного епізоду, коли Симон, волхв із Самарії, зустрів апостолів Петра і Павла, які прибули до Єрусалиму, щоб хрестити новонавернених. Він спробував купити у них Божу благодать. У п'ятому столітті церква прямо засудила продаж церковних посад, а у восьмому столітті вже правитель Франкського королівства Карл Великий запровадив закони, за якими судили усіх, хто приймав дари та підношення. Офіційно це називалось «прийняв єресь Симона Волхва». Втім, на той час християнство існувало вже понад вісімсот років, і традиція заклалась доволі міцно. Пам'ятаєте, в одному з епізодів ми говорили, що, напевно, одним із найбільш дієвих антикорупційних рішень була заборона поєднувати посади. Тож лише уявіть, що трапилось, коли почали об'єднувати світські та церковні. Іноді кажуть, що в Священній Римській імперії посада князя-єпископа виключно купувалась. Втім, гаразд, ті, хто могли собі дозволити купити посаду при церкві, це робили. Але ж на життя простого селянина це не дуже впливало. Та слідом за симоніями прийшли індульгенції – це звільнення від кари за гріхи.
У певний період священники почали дарувати прощення за певну скромну суму. Іноді доходило навіть до того, що потенційний грішник закуповував собі індульгенції наперед. Тобто ще факт злочину не відбувся, а кара за нього вже і не настане. Якраз індульгенції докорінно змінили середньовічне суспільство, адже це напряму впливало на богобоязкий народ. Стихійно ж невдоволення церковними зловживаннями почали виявлятись ще у дванадцятому-тринадцятому століттях. Робили це, наприклад, ваганти, мандрівні поети доступним собі способом. Їхні вірші пізніше потрапляли у збірки, як от Карміна Бурана, пісня Боєрна, де в сатиричній формі висміюються чиновництво, священники, людське невігластво та гріхопадіння. Наприклад, у поезії «Я Абат» розповідають про священника, який напився і хотів би похизуватися своїм становищем перед іншими відвідувачами таверни, якби лише до цього у нього не вкрали одяг. Вірш у таверні напряму перераховує завсідників закладу. Єпископи разом з солдатами, студентами, злодіями і слугами. І всі вони розважаються разом. А хто буде проти, того просто проклянуть. Корупція католицької церкви виражалася також у тому, що все населення було зобов'язане сплачувати важкий церковний податок і всілякі побори, що погіршувало і так важке становище народу. Пам'ятаєте божественну комедію Данте Аліг'єрі? Це поема про подорож автора до раю, чистилища та пекла. Пекло складалось із дев'яти кіл, і от на одному із найглибших, восьмому, карають хабарників. Там Данте зустрічає чергового знайомого. Там шахраї усі, окрім Бонтуро, за гроші ладні так і зні зробити. Та це лише іронія, оскільки Бонтуро – це Бонтуро Датті, який правив містом Лукка і прославився своєю продажністю. Дісталось від Данте, до речі, і поплічникам Симона Волхва. Адже це вони, речі Божі, засватані з добром у грішній скверні, продать за срібло й золото підхожі. Знайшов Данте і пап. Наприклад, Боніфація восьмого вже чекали на восьмому колі пекла. То ти вже тут, то ти вже, Боніфацію, із нами. А все за те, що він одним із перших зробив справи папського престолу справами сімейними та любив втручатись у світське життя держав. Це про нього, до речі, філософ Мішель Монтень казав, що він, вступаючи на папський престол, поводився лисом, ставши папою, виявився левом, а помер як собака. Відповіддю на зловживання католицької церкви стала реформація на початку шістнадцятого століття. Саме вона і стане однією з точок завершення середніх віків. Одним із головних ідей реформації стала помірність та простота, відмова від купівлі індульгенцій та ліквідація широкої єпископської структури. Реформація призвела до різкого скорочення доходів і впливу католицької церкви в цих країнах. Масовий перехід у протестантство там дуже часто супроводжувався конфіскацією її майна, яке іноді передається протестантській церкві, але набагато частіше світській владі.
Церковна корупція була спродукована зовнішніми обставинами, проте благодатний ґрунт високих податків, великої кількості земель та заробітків зростив її до величезних масштабів. Досі, коли говорять про корупцію у середньовіччі, то насамперед згадують індульгенції та інші побори. Та корупція не існує відокремлено від суспільства. Зрештою, у хабарництві завжди є двоє. Втім, і поборена церковна корупція була чи не найбільш радикальним чином – через вогонь реформації. Недарма тогочасний політик Ніколо Макіавеллі у своїй роботі «Державець» порівнював корупцію з хворобою, яку спочатку важко розпізнати, але легше лікувати, а коли вона запущена, то її легко розпізнати, але вилікувати важко. Зрештою, хвороба відступила чи стала хронічною? Про це поговоримо у наступних епізодах антикорупційних хронік, адже на порозі новий час. А поки нагадаю, що декілька антикорупційних порад ви знайдете в описі під відео.